Доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Так. В минулому відео був один коментар від людини, чи достатньо однієї свиноматки. Тому в цьому відео, ну, я написав, що ні. Категорично ні. Але в цьому ж відео я намагатимусь максимально надати таку розширену відповідь, чому саме однієї свиноматки не вистачить. Окрім того, постараюсь <clears throat> розповісти, як краще зробити. І розповім же ж зі свого досвіду, чому ж я все ж таки завів свиноматок. І тому що, ну, там, наприклад, мої батьки ніколи їх не тримали. Ну, у нас коли, ну, як було, як в усіх людей господарство, да, там, ну, більш там кролики, зай, ну, всяке отаке, да. Ну, биків багато держали, пам'ятаю, батьки. А так, щоб такий напрямок свинарства, який я зараз вибрав, да, то ну, не займалися. І ну, трошки, знаєте, це можливо, якби, як, наприклад, є, що поколіннями люди займаються свинарством, там ще якоюсь справою, то було б, можливо, більше кому підсказати і було б менше певних помилок. А помилки в свинарстві приводять до фінансових втрат. Фінансових втрат яких? Як потенційних, як у вигляді втраченої вигоди, так і реальної, коли ти купляєш певну кількість малих поросят і вони пропадають. Було в нас і таке. І пройшли ми таке, ну, що ви зробите? Зараз трішки відео вам засніму, що у нас тут тепер на участку нашому. Хто пам'ятає, що тут було раніше, скажете, напишете, як вам. Трішки піднавели порядку. Ну, з часом, звісно ж, окультуримо, доробимо. На все не вистачає ні сил, ні часу. Ну нічого, щось та й буде. Тому поїхали далі. Чик. Трохи, пам'ятаєте, тут був будинок, ми його розібрали. Ракушняк там так і лежить. Можливо, кому потрібний, то пишіть, дзвоніть, продам. Дрова. Все, ми вже склали всі дрова. Получилось, получається, <clears throat> на два цих, на половину дровничка. Фактично, оце дві машини. Я думаю, можна ще дві машини брати сміливо. І дровник виходить на 4 машини. Ну, нам хватить двох машинок. Якщо що, якась часть спалиться за зиму, відповідно. Докупимо відразу, тільки зима. Запам'ятайте, дрова потрібно купляти. Тільки зима закінчилась, зразу купляєте.
Так, і тепер тут що у нас відбувається? Оце такий тут перепад. Тут просто, ну, чесно, треба буде з кар'єру навозити землі, піска. Получається, щоб трохи вирівняти, бо бачите, тут, ну, до пів метра як мінімум, або й більше тут перепад. Ну нічого. Дорога ця не розповзлась, що ми насипали, бачите. За рахунок того, що цей кирпич, він з часом то війде в землю, але не так швидко, як це робить щебінь. Щебінь, наприклад, ось зараз вам біля складу покажу. <clears throat> Якщо брати саму щебенку і висипати, то бачите, щебнем він швидко заходить в землю. Як би ви це. І це ж дощів ще не було, а як дощі пройдуть, то це взагалі. Тут трошки така приятніша ситуація. Тут, виходить, оцей глей, він не бере в себе камінь. Можливо, як дощі пройдуть, він втягне, як то кажуть, щебінь в себе, але тут більш-менш рівненько вийшло. От така картина двору. Не вистачає що? Не вистачає техніки якоїсь у вигляді там газончика, зілка і трактор. Ну, все до цього йде. Є до чого розвиватися і будемо працювати. Думаю, ще отам колись же ж навіс для техніки, ну, для майбутньої техніки. Але це все-таки плани на майбутнє. Так, от такі справи. Тому зараз йдемо в сарай і поспілкуємося стосовно свиноматок. Так, друзі, процес прибирання йде і поговоримо все ж таки по свиноматках. По-перше, при яких обставинах я їх завів? Я їх завів тоді, коли у мене після отьочки 30 голів я вивіз, зарив, і після того я завів свиноматок. Чесно, досвіду в мене не було. Ноль. Але якось так складалось, вони приводили. Знаєте, проблеми появилися тоді, коли ти вже щось, типа, там, пробуєш читати, коли ти вже щось вивчаєш для себе, і тоді в них появляються проблеми. От як до цього времени я дубовий був, да, наприклад, що, ну, який опорос, що, яке там прийняти, яке там доставати, який там, що їм там колоть. Ноль. Все норм. Прийшов, вона їх навела, все прекрасно. Місто забрав і все. Тільки ти щось десь, як завжди, починаєш умнічати, починаються проблеми. Ну нічого. З якої кількості все ж таки я б рекомендував би, от ви хочете в своєму невеличкому господарстві мати певне поголів'я, щоб його там здавати, реалізовувати, будь-що робити з ним. Але ви хочете, щоб у вас були поросята свої. Я рекомендую мінімум 3, а ще краще мінімум 5. Ну, чому 5? От пояснюю. Знову ж таки, яка була в мене ситуація? Получається, 5 свиноматок. Напарував. Думаю, бля, все.
Все прекрасно. А воно, дві свиноматки. Пішли під ніж, не розпоросилися. Удвох. Я теж до цього часу я не колов Ерісен Парво. Паровірусна інфекція. Із п'яти в мене одна приводить. Просто одна свиноматка. І я тоді купляю малих поросят. Тоді вони там були по 230 гривень кілограм. Ціна космос, але ж ну, щось же ж треба кормити, тому що люди, ну, їм, ну, якщо ви запустили цикл, наприклад, як ми стараємося різати раз в тиждень, кожного четверга. Якщо, наприклад, нам щось треба на переробку і в нас щось є лишнє, наприклад, да, то ми ще ріжемо в суботу. І для того, щоб не було цих збоїв, я був змушений купляти малих поросят, щоб вигодувати. Розумієте? І сказати, що 5 свиноматок це 100% у вас все вийде, теж, ну, бачите, 5 свиноматок було, вроді би, ну, все чотенько, все класненько. <clears throat> Ні, просто ні. От така ситуація. Тому, знову ж таки, ви вже ж, хто там, кому, скільки треба, ви вже самі определяйтесь, визначайтеся з кількістю. Ну, ми поки працюємо по цій схемі, по своїй. Да? Тоді ще таке питання. Купляти маленьку чи зразу купити велику? Знову ж таки, все залежить від фінансів. У нас тоді фінансів не було. І ми були змушені. Купив я маленьких, простеньких свинок на відгодівлю. З них оставив на ремонтну свиноматку, проглистував, покрив, привела, тоді знову її покрив, відібрав кращих. І отаким чином, покращуючи, наприклад, то там взяв сперматозу, то в тому місці взяв сперматозу. Я постійно покращую, покращую свою, як би мовити, там в кавичках, генетику. І все. Можна, якщо у вас є кошти, ви можете сразу вже взяти покритих свиноматок. Ви можете взяти свиноматок по 80-90 кг. Але зараз ще трішки продовжу вичищати і пару хвилин, як би мовити, вам розкажу тоді, що буває, коли ви їдете і платите шалені бабки, шалені реально гроші за свиноматок, а на виході ні. Тому дивимося далі. Так, друзі, продовжуємо відео. Ось такого кабанчика плануємо завтра забій. Дай Бог, все нормально. За що мені подобається порода, коли покриваєш кантором? За оцю широку спину. От спина в них і відбивна просто шикарна, да? Що, що, що? А? Да? Ось зараз вам ще. Оце вичистив повністю весь сарай. Зараз ще в отій кліточці трошки підчистимо. Є там нюансики. Так.
Ось такі. Кому потрібно м'ясо, сало, підписуйтесь, долучайтесь в нашу спільноту. Там ми викидаємо періодично, що в нас є в наявності. А кому щось потрібно під замовлення, то вже ж безпосередньо пишіть мені на Viber. Також зараз є в наявності горілки наші. Працюють дуже добре, економія газу до 30%. За рахунок цього ви і зекономите, а якщо ви економите, значить ви заробляєте. Так, тому кому потрібна продукція, пишіть, дзвоніть, замовляйте. Також зараз є ще горілки в наявності. А тепер ще продовжуємо стосовно свиноматок. Була така історія в хлопців з мене знайомих. Поїхали вони на одне господарство племінне, купили собі 4 свиноматок, на те время по 10 тисяч за кожну заплатили. В кінцевому етапі всі пішли на м'ясо. Жодна із елітніших поросят, із свиноматок ремонтних не прийшла в охоту. От і все вам. Тому я теж так інколи ж то з тим, то з тим же ж хлопцями спілкуюся. Ну, я для себе прийняв рішення, що я просто кожного разу підливаю якусь свіжу кров, залишаю собі по лінії ландрасів свиней ну, в основному. І чим мені подобається саме, ну, то ми, можливо, окремо ще відео заснімемо стосовно які ж все ж таки порода є, але чому саме більш от ландраса треба брати? Вона, по-перше, вона висока на ногах, вона длінна, тобто навіть тоді, коли у вас буде великий опорос, вони зможуть всі лягти розміститися і вона їх вигодує. Розумієте? Ну, знову ж таки, це моя думка, в когось інша. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. От яку кількість необхідно вибрати для того, щоб, ну, працювати, да? В такому невеличкому господарстві, да? От така ситуація. Добре, друзі, всім всьому найкращого, працюємо далі.